Вітаю на каналі InAgri. Хотів задати вам п'ять запитань. Запитання перше. Чи знаєте ви потенціал ваших ґрунтів і в якому стані ваші поля? Чому це запитання важливе? Ми всі знаємо про строкатість врожайності. Перший рівень строкатості, про який ми з вами знаємо, це строкатість по рокам. Звичайно, що є сприятливі роки, є несприятливі. І тут ми, напевно, ну, навряд чи щось можемо вдіяти, тому що основним фактором, який на це впливає, це погода. Другий рівень строкатості врожайності по господарствах є якраз між полями. Є поля більш продуктивні, є поля менш продуктивні і взагалі ті, які ніколи не родять. Але найбільше нас цікавлять поля з неоднорідностями в межах поля. Саме такі поля приховують найбільший резерв вашої прихованої родючості. Саме з них і потрібно починати працювати, якщо ви хочете підвищити загальний рівень продуктивності вашого поля. Це зробити не дуже складно. Покажу як. Коли до нас звертається господарство із проблемним полем, ми беремо карту врожайності, аналізуємо його, виділяємо зони, які просідають, робимо в цих зонах агрохімічне обстеження відповідно до встановлених зон і аналізуємо, робимо кореляційний аналіз факторів впливу, факторів, які впливають на врожайність. Зараз на зображенні в правому верхньому куточку ви можете бачити, наприклад, першу зону неоднорідності, яку ми виділили, де врожайність просідає як мінімум на одну тонну порівняно з середньою, і вона викликана низьким вмістом фосфору. Друга ділянка, також яка просідає як мінімум на одну тонну, вона має найвищий рівень фосфору. Проте там врожайність так само слаба. Ми аналізуємо не тільки кількісні показники роботи елементів в ґрунті, ми аналізуємо їх і якісні. Конкретно на даному полі причина низької врожайності була в порушеному співвідношенні між фосфором та цинком. Для першої ділянки ми працюємо локально фосфорним добривом. На другій ділянці ми працюємо локально, наприклад, сульфатом цинку. Загальні витрати, які мало господарство провести на цьому полі, склали орієнтовно в районі двадцяти тисяч гривень. Потенційний прибуток, який вони можуть отримати з цього поля у випадку виконання цих операцій, складає як мінімум сто сімдесят тисяч гривень наступного року. Тобто ми з вами побачили, яким чином дуже просто, відносно легко можна вивільнити додатковий потенціал на ваших полях. Але не варто думати, що всі проблеми на ваших полях можуть бути вирішені хімічними меліораціями, так званими. Перед тим, як підійти до вибору інструменту, який необхідно використовувати для розкриття цього резерву врожайності, ми складаємо так званий рейтинг поля, карт, умовну картку поля. У нас ми використовуємо як мінімум шість базових показників, які входять до цього, до цієї комплексної оцінки поля. Ми сюди включаємо і фізичні показники, хімічні показники, біологічні показники, показники по е, якості роботи елементам, це співвідношення, е, також історичні показники та вегетаційні індекси за декілька років. Запитання друге. Чи давно ви проводили агрономічний аудит в своєму господарстві? Ну, перше, напевно, що ми згадуємо, коли чуємо слово аудит, це бухгалтерський аудит. Коли його проводять? Тоді, коли господарство хоче встановити стан, оцінити стан підприємства, зрозуміти, куди рухатись, які процеси порушені, що виправити і так далі. Те саме стосується і агрономічного аудиту, який проводимо ми. Ми розуміємо, що є певні процеси в господарстві, які пов'язані між собою. Це і процеси мінерального живлення, і посіву, і захисту, і збирання, і обробітку ґрунту. Ми також розуміємо, що жоден з цих процесів незамінний. І не можна, наприклад, неякісний обробіток ґрунту замінити потім якісним посівом, компенсувати. Так само не можна і неякісний посів компенсувати або нагнати врожайність за допомогою позакореневого живлення. І при всьому цьому ми розуміємо, що на цю систему ще діє певна кількість факторів. І на частину з них ми можемо впливати, на частину не можемо впливати. На які фактори ми не можемо впливати? Ми не можемо впливати на кінцеві ціни на продукцію, і ми не можемо впливати на погоду, на температуру, на сонячну радіацію, на опади та їх розподіл. Натомість три фактори, на які ми впливати точно з вами можемо. Це продуктивність та якість техніки, це планування, організація і контроль виробничих процесів, ну і це, звичайно, властивості ґрунтів. Аналізуючи вплив цих факторів на систему, ми формуємо ряд рекомендацій для господарства. І квінтесенцією нашого аудиту є заключення цього в таблицю моделювання. Таблиця моделювання – це зведений бюджет, в якому ми виділяємо декілька варіантів розвитку подій, декілька сценаріїв по кожній культурі, по, по кожній культурі. І інструмент, за допомогою ми, якого ми можемо побачити, наприклад, скільки ми можемо собі дозволити витратити додатково, яка точка беззбитковості, який мінімальний рівень врожайності нам необхідно отримати на полі, щоб залишитися ефективним, принаймні без втрат, які культури, наприклад, у нас ризиковані, де ми собі взагалі не можемо дозволити жодних навіть копійки витрат додаткових, а від деяких культур, можливо, нам взагалі треба відмовитись. Ну, якщо не в цьому році, то в наступному.
І цим завершується наш агрономічний аудит. Запитання третє. Як часто ви коригуєте затверджені плани вирощування? Все, про що ми поговорили вище, це план. Як він втілюється в життя і яким чином він коригується? Коригується він за допомогою регулярних візитів господарства на поля з метою оглядів та коригування уже затвердженого плану. Ми звикли до того, що все, що ми придбали навесні чи до початку сезону, має обов'язково бути на полі. Ми не задумуємося над тим, чи шкодить воно, чи приносить користь, чи ефективне. І так само було, наприклад, в цьому господарстві, на прикладі якого я хочу вам показати інструментарій, який ми використовуємо для цих цілей. На даному, на даній фотографії це, фотогра-, це поле пшениці із яскраво вираженими темними і світло, темно-зеленими і світло-зеленими полосами пшениці. Перше, що спадає на думку, звичайно, що це дефіцит азоту. Господарство таке рішення і прийня-, і, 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 і прийняли, вони внесли сто кілограмів аміачної селітри на поле, натомість ми паралельно відібрали зразки рослини з однієї ділянки і з іншої, віддали до лабораторії, провели тканинну діагностику і що ми побачили? На жодній з цих ділянок дефіциту азоту не спостерігався. На одній ділянці він був в нормі, на іншій, темно-зелений, він був в надлишку. Натомість і там, і там був яскраво виражений дефіцит магнію та сірки. Тобто питання можна було вирішити трьома-чотирма кілограмами сульфату магнію. І, як ви розумієте, що витрати не співставні, чи три-чотири кілограми сульфату магнію, чи сто кілограмів аміачної селітри. Запитання четверте. Що ви думаєте про систему точного землеробства? На нашу думку, починати потрібно з картування врожайності. На жаль, це той елемент, про який часто фермерські господарства забувають і втілюють його в життя останнім. Але ми переконані, і як підказує світова практика, починати треба саме з картування врожайності. Це той інструмент, за допомогою якого ви зможете безпомилково встановити зони неоднорідності на вашому полі. Ідеальним було б, якби у вас були карти врожайності принаймні за два роки. Тоді ви точно безпомилково встановлюєте ці зони і вже тоді підбираєте інструментарій для роботи з цими зонами відповідно до ваших потреб і запитів. На жаль, в Україні відбувається дещо навпаки. Запитання п'яте. Як ви ставитесь до залучення професійних незалежних консультантів до вирощування в своєму господарстві? Що про це думають в Сполучених Штатах? Всім відомо, що агрономічна освіта в Сполучених Штатах якісна. Вона практична, але навіть незважаючи на це, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році була створена незалежна організація, яка сертифікує Фахівців, які мають агрономічну освіту. Вона сертифікує для того, щоб вони мали можливість працювати із фермерськими господарствами. Видається сертифікат, і кожного року вона слідкує за тим, щоб ці фахівці підтримували свій рівень знань, щоб він був завжди актуальний. Така система захищає фермерів в Сполучених Штатах. І саме тому ринок послуг незалежних професійних консультантів в Сполучених Штатах набагато ширший, ніж, для прикладу, в Україні. Ми хочемо, щоб така система працювала і в Україні. Чому ми вважаємо, що це важливо? Для прикладу, давайте порівняємо продавця і незалежного професійного консультанта. Чим керується продавець? Як правило, продавець керується наявними залишками на складі, планами продажів. Ем, дуже часто його знання обмежені наявною продуктовою лінійкою, рекламними маркетинговими каталогами, і він часто не зацікавлений в тому, щоб його фермер, клієнт працював з незалежними консультантами, бо це часто руйнує налагоджені схеми і механізми. Що робить консультант? Його основна ідея, мета – зробити фермера більш ефективним. Він надає неупереджені рекомендації, постійно навчається і доводить свою ефективність на ділі. Його робота полягає в тому, щоб фермер завжди мав стабільний позитивний результат. Ми вважаємо, що система роботи з і сертифікацією консультантів, як це запроваджено в Сполучених Штатах, є вкрай ефективною. Вона захищає фермера. І таку систему ми б хотіли бачити діючою і в Україні. Далі більше.